Усім величезний привіт! А чи знали ви, що нашу улюблену Денді можна грати на екрані смартфону? Так-так, вам не причулось, справжню залізну приставку легко підключити до телефону. Що для цього потрібно і як все це буде працювати, я й покажу вам зараз. Щоби втілити у життя задумане, нам знадобиться власне смартфон, Денді, ну, звичайно, що з усією периферією, і ось такий нехитрий пристрій, який зветься EasyCap. Що ж таке EasyCap? Це гаджет, який дозволяє захоплювати аналоговий відео та аудіосигнал безпосередньо через USB-порт. Адаптер не вимагає ніякого зовнішнього живлення і дозволяє без проблем підключити до персонального комп'ютера будь-який пристрій із композитним виходом або виходом S-Video. До ПК. А як же бути із телефоном? Тут усе просто. Так як вихід у пристрою USB, то для конекту нам знадобиться перехідник. У моєму випадку це OTG-адаптер з роз'ємом microUSB. Якщо у вас Type-C чи Lightning, то шукайте відповідний. Далі зганяємо в Play Market за додатком. Вбиваємо у пошук EasyCap Recorder. Так, нижче. І ось встановлюємо звідси. У мене, як ви помітили, Android, хоча по логіці у App Store для айфончиків повинно бути щось подібне. Готово. Додаток одразу просить законектити EasyCap, а отже більше нічого не потрібно. А тепер підключаємо Dendy. RCA кабелем, в народі тюльпанами, з'єднаємо відео і аудіо виходи консолі із відповідними входами на EasyCap. Вмикаємо приставку і вуаля! Усе працює чудово. Як бачимо, зображення і звук досить таки непогані. Від гри цілком можна отримати задоволення. Єдиний мінус – маленький екран смартфона. Тож зручніше буде використовувати мобільний пристрій із більшою діагоналлю екрана, наприклад, планшет, а то й ноутбук. Дана карта відеозахоплення ідеально підходить для під'єднання до сучасних гаджетів практично будь-якого тюнера, DVD-програвача або навіть такого мастодонта, як ваш старенький відеомагнітофон. А заодно ще й дозволяє оцифрувати будь-яку VHS-касету, наприклад, із вашим сімейним архівом. Це працює, я перевіряла і тестила.
Отож, який мій вердикт по EasyCap? Із плюсів це невеличка ціна пристрою. Так, він недорогий і його легко знайти на різноманітних торгівельних платформах, як вітчизняних, так і закордонних, яких саме ви й прекрасно знаєте без мене, реклами я їм не робитиму. Мінус же у тому, що якщо ви маєте на меті оцифрити ваш VHS-архів, то через EasyCap цього краще не робити. Справа у тому, що в результаті ви отримаєте доволі низьку якість картинки, яка швидше за все розчарує вас. Бо для дійсно якісної оцифровки підходять дорогі та професійні пристрої відеозахоплення, а не ця малютка. А на цьому в мене все. Маю надію, що вам сподобалось відео. Це мій свого роду стартап у плані випуску роликів. А отже, надію, що ви підтримаєте мене своїми вподобаєчками та коментарями. А я зніму для вас щось новеньке, бо, повірте, поговорити є про що. З вами була Наті, люблю і ціную кожного з вас. Все буде Україна, па-па!